Хочу от тримати взимку курку без опалення. Що для цього от надо? От знаєш, от я десь читав, що на определенну квадратуру чи кубатуру, якщо посадити необхідне количество курей несушок, то вони практично на самоотопленні будуть. Це правда чи ні?
Да.
Да? А скільки потрібно курок і як це порахувати? На квадратний метр, на куб, на кілометр?
Така практика є. Я, мабуть, скажу 100%, 90, можу сказати, хай буде так.
Да.
99% промислового птахівництва так і є.
Так і є.
Да. Десь на квадратуру 2000 квадратних метрів, висота потолка 4, ми десь 4,5 х 5, то ми отримуємо там 100 тисяч несушки і немає проблем з опаленням.
Тобто, на
Але потрібно розуміти, що скільки б курей ви не засадила людина дома, приміщення будь-яке, має бути приток воздуха і відток.
Угу.
Бо разом з тим, ну, вентиляція.
Вентиляція. А не замерзнуть вони?
Ні. <laughs> Якщо правильно направити повітря, щоб воно дуло не прямо на них. Птиця знижає продуктивність.